Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо вивчати систему внутрішніх органів людини і поговоримо ми про значення повітря і про процеси дихання, які відбуваються в організмі людини. Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження кисню в живий організм. Ви пам'ятаєте, що кисень є складовою частиною повітря, газу, якого ми вдихаємо, і він відіграє дуже важливе значення в організмі нашої людини. Окрім того, що кисень необхідний для функціонування абсолютно у всіх органів, абсолютно всіх клітин нашого організму, без нього не відбувається нормальне розщеплення поживних речовин, які ми отримуємо з їжею. Мова йде про білки, жири і вуглеводи. Надходження кисню в організм сприятливо впливає і на роботу мозку, і на роботу серцево-судинної системи, і на роботу дихальної системи, покращує загальне самопочуття, настрій та зовнішній вигляд людини. Цікавим являється те, що дихальна система людини працює безперервно. За рік ми робимо приблизно вісім мільйонів вдихів і видихів, але зрозуміло, що ця цифра може змінюватись в залежності від того, який спосіб життя проводить людина. Можливо, це і спортсмен, який надзвичайно часто бігає, в результаті цього частіше дихає, або плавець тощо. Що входить до складу дихальної системи? Дихальна система людини складається із носової порожнини, носоглотки, гортані, трахеї, бронхів та легенів. Кожен із цих органів дихальної системи виконує свої специфічні функції. Під час вдиху атмосферне повітря потрапляє у носову порожнину. Кожен із вас знає, що в носовій порожнині у нас містяться маленькі війки, які затримують частинки пилу. Окрім того, саме в носовій порожнині відбувається нагрівання повітря. З цієї причини важливо під час біху дихати носом, а не ротом, адже дихаючи ротом, ми можемо одразу отримати запалення, ангіну, захворіти. Після носової порожнини повітря потрапляє дихальними шляхами, а саме трахеями, велика трубка, та бронхами, які нагадують деревоподібні відростки, до легень. Із легень повітря потрапляє в кров і розноситься по всьому організму. Це стає можливим за рахунок наявності маленьких пухирців – альвеол. Що цікавого ми можемо дізнатися ще про дихальну систему людини? Ми самі того не помічаємо, але дихаємо більше то однією, то іншою ніздрею. Дихальна система людини влаштована таким чином, що ніздрі поперемінно беруть на себе провідну роль кожні кілька годин. Більше цікавих фактів пропоную дізнатися, переглянувши наступне відео.
Тепер глибоко вдихніть і видихніть. Ви коли-небудь задумувались, навіщо ми дихаємо? Коротше кажучи, дихання потрібне для того, щоб давати клітинам кисень і забирати вуглекислий газ, якого клітини вже не потребують. Кисень – це газ, який міститься в повітрі. Повітря потрапляє в організм двома шляхами. Для нас природніше дихати через ніс. У носовій порожнині повітря нагрівається, зволожується і частково очищається від пилу, який може в ньому знаходитися. Дихання ротом корисне, коли у нас закладений ніс або коли нам потрібно швидко вдихнути більше повітря. Із носа і з рота повітря надходить через горло в гортань. Вона розташована відразу за язиком, відразу біля стравоходу. Ось тут перетинаються наші дихальні шляхи і травний тракт. Це може бути небезпечно. Наприклад, якщо шматочок їжі потрапляє в гортань, а не в стравохід, викликаючи закашлювання. При ковтанні їжі вхід в легені блокується, але під час їжі краще не сміятися і не кричати. Гортань є важливим місцем, оскільки в ній є так звані голосові складки, завдяки яким ми можемо говорити. При вдиханні повітря проходить через гортань і потрапляє в трахею. Це досить жорстка трубка, яка веде в легені. Але спочатку вона розгалужується, як гілки дерева, на все дрібніші гілочки, тобто на бронхи та бронхіоли. На кінці цих найменших і найтонших трубочок знаходяться альвеоли. Вони зроблені з тонкої оболонки, обвитої кровоносними судинами. Саме в альвеолах кисень з повітря переходить у кров, а вуглекислий газ транспортується у зворотному напрямку, тобто з крові всередину легенів. Ми видихаємо вуглекислий газ назовні, а кисень подорожує разом з кров'ю і потрапляє до кожної клітини тіла. Кисень необхідний клітинам для життя. Його відсутність означає смерть. У легенях людини знаходиться понад триста мільйонів альвеол. Це більше, ніж всіх людей, які живуть у Польщі, Німеччині, Франції, Іспанії та Італії. Перш ніж повітря досягає альвеол, воно проходить через бронхіальне дерево. Його стінки покриті липким слизом, який виконує роль клею, до якого прилипають різні забруднення з повітря.
Коли їх там багато, або коли в слизу починають розмножуватися бактерії чи віруси, організм повинен їх позбуватися. Тоді ми починаємо кашляти. Є ще один рефлекс, пов'язаний з диханням. Це гикавка, яка іноді нам докучає, якщо ми надто швидко щось проковтнули. Немає легкого способу впоратися з нею. Треба просто почекати, аж вона пройде. Під час відпочинку людина дихає від дванадцяти до п'ятнадцяти разів на хвилину. Діти дихають швидше, ніж дорослі, хоча і дорослі можуть швидко дихати. Наприклад, коли їх організм потребує більше кисню. Тобто, коли м'язи працюють інтенсивніше. Ну, давайте ще раз. Робимо глибокий вдих і видих. І, як ви вже знаєте, навіщо ми дихаємо?
Отже, ви впевнились в тому, що дихальна система людини дійсно являється унікальною. І давайте спробуємо для себе дати відповіді на наступні питання. Чому необхідно провітрювати приміщення, у яких живете і навчаєтесь? Зрозуміло, що кисень, як ми і почули з відео, важливий для нормальної роботи усіх систем органів, тому досить важливо провітрювати приміщення, у яких живемо і навчаємось, для того, щоб збільшити концентрацію кисню, а отже і підвищити свою активність. Розгляньте колаж, обговоріть, що спонукало персонажів колажу надягти захисні маски. Ми бачимо перед собою чотири зображення. Хлопчик може вдягнути маску в тому випадку, якщо він прийшов хворий до школи, або якщо має алергію, наприклад, на пил. Лікар вдягла маску для того, щоб не захворіти, адже вона працює у лікарні і криється тут велика кількість небезпек. Прибиральник найчастіше вдягає маску для того, щоб захистити свої дихальні шляхи від найрізноманітніших хімічних сполук, які він може вдихнути під час прибирання. Те саме стосується людини, яка вдягнена в респіратор і взагалі в костюм хімзахисту, для того, щоб захистити свої шкірні покриви і дихальну систему від того, щоб туди потрапили різні шкідливі сполуки, наприклад, ті, які обрискують дерева від шкідників. З якою метою використовують очищувачі та зволожувачі повітря? В самій назві приховано використання даних предметів. Очищене повітря надзвичайно важливе для живого організму, а тому якщо ми хворіємо на різноманітні вірусні захворювання, зокрема ГРВІ, досить важливо дихати чистим повітрям. В той же момент важливо дихати достатньо зволоженим повітрям, адже сухе повітря не дозволяє організму засвоювати достатню кількість кисню.
Вашим домашнім завданням буде вивчити конспект. У конспекті вам необхідно записати, що таке дихання і які органи входять до складу дихальної системи людини. Додатково прочитайте параграф тридцять два у вашому підручнику. Пропоную за бажанням виконати одне із завдань. Перше завдання – це моделювання дихання людини. Фото, досить схоже даного проєкту, є у вас збоку. Для цього вам необхідно намалювати та вирізати деталі частини дихальної системи, тобто, наприклад, ніс, рот або легені. Також ви можете просто роздрукувати дані зображення. Потім взяти дві звичайні коктейльні трубочки, які ви використовуєте для напоїв, і скріпити їх між собою, створивши таким чином трахею. Зафіксувати на кінцях цих трубочок пакети або повітряні кульки і, відповідно, показати, як відбувається процес дихання. Спробувати вдихнути через ці трубки і подивитися, як роздувається пакет. Бажано це зафільмувати або ж просто надішліть фото виконаної роботи. І найпростіший варіант – це дібрати три цікаві факти про дихальну систему людини. Дану роботу можна оформити в будь-якому зручному для вас вигляді. Це може бути озвучена презентація, може бути просто рукописний текст, звичайна презентація мультимедійна тощо.